Вітаю! Понеділок, десяте лютого, готова підсумувати для вас команда Першого Подільського. То що сьогодні відбувалося далі? Є всі можливості для того, аби у дві тисячі двадцять п'ятому році закінчити війну. Про це в інтерв'ю для британського мовника сказав Володимир Зеленський. Важливим моментом у цьому є санкції партнерів проти Росії. Щоправда, на думку глави держави, країна-нападник завжди встигала до них адаптуватись. Тож для того, аби досягнути якнайшвидшого миру, потрібно знайти інший, більш серйозний підхід.
Питання зробити все повністю. Рішення є по санкціям, зробити тотальними ці санкції проти Росії. Енергетика, домовились зробити це, зробіть тотальне на всю їх енергетику, зробіть це, щоб знизити ціну на енергоресурс Росії, щоб вони заробляли менше. І тоді у них може статися колапс. Всі це бачать, всі це розуміють, але не всі поки що це роблять. Тому санкції, друге, гарантії безпеки, які так потрібні Україні. Русські повинні зрозуміти, що Україна отримає такі гарантії безпеки, сильні, дуже сильні гарантії безпеки, що і українці трішки заспокоюються. І це дуже важливо, щоб наш народ заспокоївся, тому що нам дуже складно, ми в війні проти Росії. Велика держава, дуже велика, за територією, за чисельністю, але ми воюємо, і нам потрібна підтримка. І санкції, окрім, вибачте, гарантії безпеки, такі потрібні, щоб наші люди, вісім мільйонів, повернулись додому, щоб вони почали працювати, знаючи, що завтра не буде знов окупації нашої території. І ось такі потрібні нам гарантії безпеки. І підтримка нашої армії, і підтримка відновлення економіки і життя в Україні.
Живим коридором та навколішки Деражнянська громада зустрічала свого земляка, українського захисника Миколу Жураковського. Життя воїна обірвалося двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на Донеччині. Він мужньо боронив рідну землю від окупанта, разом з побратимами наближав перемогу, яку, на жаль, йому не судилося побачити. Вічна пам'ять та слава герою, щирі співчуття рідним.
Нове укриття, нові можливості. Дитячий садочок номер двадцять три готовий відновити свою роботу після майже трьохрічної перерви. Тепер тут зможуть працювати та виховувати дітей навіть під час повітряної тривоги, адже поруч облаштували нове протирадіаційне укриття.
Воно збудоване згідно всіх вимог і стандартів, що вимагає сьогодні Д Б Н. Вся будівля оснащена Системою вентиляції, всім забезпеченням, воду, водопостачання, там, електропостачання, дві лінії живлення йде.
Після технічних робіт, які відповідають всім вимогам безпеки, тут працювали над створенням комфорту та зручності для дітей та працівників.
Тут є е, туалетні кімнати окремо для хлопчиків, для дівчаток, для працівників, для, для маломобільних груп населення. Є медичний блок, є е, кімната для підігріву і видачі їжі. Е, кімнатки, де будуть перебувати діти, оснащені новесенькими меблями, столики, стільчики, ліжечка. Тобто все готово до того, щоб дітки повернулися в наш садочок.
Не менше за працівників цього дня чекали і батьки. Надія – мама. Через відсутність укриття жінка вимушена була возити сина в інший садочок. Це створювало низку незручностей.
Це наповненість груп, це обмеження додаткових занять, це транспортне сполучення, це кожного ранку встаєш зраненька, щоб ти розумієш, потрібно вести дитину, не йти пішки десять хвилин, а п'ятнадцять хвилин добиратися транспортом.
Разом із сином Надії спискова чисельність садочка нараховує двісті сімнадцять дітей. Більшість вже чекають, коли розпочнеться робота.
Нарешті ми дочекалися цієї події, ми дуже раді, ми сподіваємося, що садочок відновить свою роботу в найближчий час і ми зможемо повноцінно надати своїм дітям, щоб вони мали хоча б ту маленьку крихту, отримати щасливе дитинство.
Кошти на будівництво укриття виділили з міського бюджету. Сума сягає тридцять чотири мільйона гривень. Але це тільки перша частина виконаної роботи. У планах покращити і надземну територію.
В загальний проект входить ще благоустрій вулиць, вулиці всієї території дитячого садочка. Ну і, що дуже важливо, облаштування дитячого майданчика. Тут наверху, над укриттям, буде великий повноцінний дитячий майданчик.
Це не єдине укриття, яке створили у навчальних закладах. На черзі завершення будівництва сховища у школах номер дванадцять та шість, гімназії у селі Шаровечка та Де Ен Зе номер вісімнадцять. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Більш ніж півтори тисячі будівель у Хмельницькому оснащені ліфтами. Насправді це не просто механізм, це признак комфорту, доступності, але не завжди безпеки. Так от, щоб забезпечити безперебійну та справну роботу підйомнику, у місті передбачені експертні обстеження та кошти на ремонт несправних ліфтів. Детальніше у наступному сюжеті.
Із тисячі сімсот ліфтів, що працюють у Хмельницькому, близько семи сотень служать понад чверть століття, розповідає заступниця департаменту інфраструктури міста Наталія Вітковська. Кожен із механізмів похилого віку має пройти експертне обстеження, адже за цей період їх зношеність може створювати ризики для користувачів.
Тобто виповняється ліфту двадцять п'ять років, експертна організація, ну, зазвичай це спеціалізована Організація з обслуговування ліфтів робить експертне обстеження, визначає придатний ліфт, непридатний або потребує капітального ремонту. За результатами експертного обстеження ми передбачаємо кошти на подальший капітальний ремонт тих ліфтів, які не пройшли експертне обстеження.
Нині в управлінні житлової політики і майна заплановано робіт з капітального ремонту ліфтів на майже три з половиною мільйона гривень. На експертне обстеження передбачено ще півтора мільйона.
Таке експертне обстеження на старий ліфт робиться раз на три або на чотири роки. І в двадцять третьому році не пройшли експертне обстеження ліфти, це десь близько вісімдесяти ліфтів, і це ще потрібно буде робити робіт на десь сім і два мільйона.
Зазвичай кошти витрачають на дрібний ремонт, заміну редукторів, канатів, вузлів. Якщо ж мешканці будинку захочуть повністю замінити ліфт, вони можуть скористатися програмою співфінансування.
Тоді у нас відсоток співфінансування дев'яносто на десять, де дев'яносто їм допомагає бюджет, а десять вони мають зібрати самостійно. Це також на один ліфт немаленька сума.
З початку повномасштабного вторгнення на ремонт ліфтів витратили понад дев'ятнадцять мільйонів гривень. За ці кошти провели експертне обстеження семи сотень ліфтів та відремонтували триста механізмів. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Військовослужбовці Хмельницького підрозділу Національної гвардії України вкотре продемонстрували свою відданість і жертовність, здавши двадцять п'ять літрів плазми крові. Ця акція спрямована на підтримку поранених військових і цивільних, які потребують переливання крові. Плазма крові є незамінним компонентом для лікування важких травм, опіків, захворювань крові та імунодефіцитних станів. Для військових така справа – це можливість рятувати життя не лише на передовій, але й в тилу. Молодь Деражнянської тергромади безкоштовно відвідує тренажерний зал та секцію з боксу. Власним коштом тут відремонтували приміщення та закупили необхідний інвентар. Щодня на тренування приходить декілька десятків дітей. Приклад популяризації здорового способу життя бачили наші журналісти.
У Деражнянській громаді капітально відремонтували старе приміщення задля облаштування тренажерного та боксерського залу. Цей крок був необхідним для розвитку спорту в регіоні, адже щодня тут займаються кілька десятків юних спортсменів, серед яких як хлопці, так і дівчата.
Ми почали міняти вікна, міняти двері, зробили підлогу, потім пошпаклювали стіни, зробили електрику нову, кинули. І воно потрошки-потрошки, десь дійсно десь протягом року воно все стало, якби почало набрати вигляд. Потім ми закупили обладнання в спортивний зал, купили боксерські мішки, купили тренажери.
І зараз зробили таку красоту, дійсно, так я хочу сказати, що це дійсно зразковий зал, це, так скажу, деякі, знаєте, моя дитяча мрія, от так, таки, таки, мати такий зал для фізичного розвитку.
У громаді активно підтримують спортивний напрямок, адже він сприяє формуванню здорових звичок, дисципліни та розвитку молоді. Завдяки оновленому залу діти та юнаки отримали змогу тренуватися у комфортних умовах, покращуючи свою фізичну підготовку та спортивні навички.
Все вистачає, все добре. Гантельки, все, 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 все нас обезпечують, все, що треба, все є для тренувань.
Підтримку розвитку боксу в громаді надає і обласна федерація, яка високо оцінила стан оновленого залу, визнавши його задовільним для розвитку професійних спортсменів.
Зроблено ремонт. Завдяки йому, завдяки меценатам тренується багато дітей, працюють тренери. Але дійсно треба трошки підсилити тренерський склад, щоб ще краще розвивався бокс в ДеражніЧи.
На огляд спортивних приміщень завітали представники області, які не лише подарували корисний інвентар, а й ознайомилися із станом спортивної інфраструктури в регіоні.
Це важливо кожному, хто продовжив свою спортивну кар'єру або просто працює в будь-якій сфері. Ну і взагалі сьогодні такий складний воєнний час для нашої держави, кожен має бути сильним і духом, і тілом.
Ремонт зали боксу та тренажерного залу – це інвестиція у здоров'я та майбутнє громади. Спорт об'єднує, формує характер та допомагає виховувати сильних і цілеспрямованих громадян.
Мені дуже подобається тренуватися з хлопцями, адже вони як мені, як мої брати, моя група підтримка. Я можу прийти, розказати якісь свої переживання, і вони мене всі підтримують. Мені дуже з ними подобається. Вони гарно сприймають дівчат. Мені подобається бокс тим, що в будь-якому випадку я зможу себе захистити.
Мені подобається тим, те, що можна провести час з друзями і, роз, і розминатися, ставати кращим.
Спортивний розвиток – це важлива інвестиція. Завдяки правильному напрямку у Деражнянській громаді з'явилося ще більше можливостей для підготовки майбутніх чемпіонів. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Раніше саме Хмельницький був місцем шопінгу усієї країни. Речовий ринок, який мав кумедну назву серед містян «Толкучка», збирав для закупів не тільки українців, але й іноземців. Із появою торгових центрів та інтернету тенденція змінилась. Де купують речі містяни, дізнавалися журналісти Першого Подільського у щоденній рубриці «Питання дня».
На шопінг у магазин, інтернет або ж на базар. Обласний центр відомий на усю країну своїм речовим ринком. Чи збереглось його лідерство та де купують одяг містяни, дізнаємось.
В магазинах купую.
Чому?
А там ціни приємніші, ніж на ринку. На ринку дуже дорого.
Заріччя.
Я не по речах загалом, зараз не по речах.
На базарі, в інтернеті і в магазині.
Скрізь, тобто?
Да.
А де найчастіше?
Ну, швидше за все, напевно, в нас в кварталі або в Оазисі, але також можуть бути і в баз... на базарі.
І в інтернеті, і в магазині, і на базарі.
А де частіше?
На базарі.
А чому саме на базарі?
Навіть не можу вам пояснити. Зараз, якщо чесно, трошки в інтернеті частіше. Так простіше, менше часу займає.
Ну, діти в інтернеті заказують, а є що на базар не ходжу на, туди, на Львовський.
А самі не купуєте речі?
Купуємо в магазинах.
А де купуєте?
Заходжу в магазини, дивлюся, де є вещі.
А чому саме магазини?
Ну, я думаю, що там краще качество.
В магазині.
Чому саме в магазині?
Не знаю, там якось краще.
А що саме краще?
Вибір більший. Ну, я не знаю, просто не люблю, не, не люблю по, по базарі ходити.
В інтернеті.
Чому саме в інтернеті?
Зручніше.
В інтернеті. Чому саме в інтернеті? Там дешевше.
Таким понеділок, десяте лютого, побачила команда Першого Подільського. Окрім цього, ви можете ознайомитись з головними подіями країни та області на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Дякуємо за довіру та до зустрічі у наступних випусках.